Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо дві послідовні задачі. Я вже впевнена, ви переглянули теоретичний матеріал роботи з підручником, а тепер нам залишилося закріпити його практично. Отже, працюємо зі сторіночкою 29. Будь ласка, номер 118, 121 сьогодні. Перше наше завдання: нам потрібно зазначити в кружках порядок виконання арифметичних дій, знайти значення виразів за схемами, під знаком кожної вписати результат. Так, отже, дивимося. 65 відняти в дужках 7 додати 5, додати 2, 4. Де у нас перша дія? Те, що в дужечках. Потім це у нас друга і, відповідно, третя. Так, рахуємо 7 плюс 5. 7 плюс 3 – 10 і ще 2 – 12. Записали сюди 12, під ним 12 і сюди записали 12. Так, рахуємо 65 відняти 12. 6 мінус 1 – 5. 5 мінус 2 – 3. 53. Сюди записали 53. І сюди ми записали 53. Так, до 53 додати 2, 4. 5 плюс 2 – 7. 3 плюс 4 – 7. І виходить у нас 77. Сюди 7, 77 і в кінець теж 77. Так, далі 23 додати 13 8, відняти 7, додати 7. Так, де у нас тут перша дія? Те, що в дужках перші дужки, другі дужки, треті дужки і четверті. Так, рахуємо спочатку. 13 відняти 8. 10 мінус 8 – 2, плюс 3 – 5. 7 плюс 7 – 14. 7 додати 3 – 10 і ще 4 – 14. Сюди ми записали 5, сюди у нас 14. І тепер нам допомагають стрілочки. Що ж ми куди ставимо? Дивимося. Оп, стрілочка сюди. 23 додати 5. 2 ми переносимо, а 3 плюс 5 – це у нас 8. Виходить у нас 28. Так, і тепер ми дивимося 28 ось сюди. Відняти 14. Рахуємо 2 мінус 1 – 1. 8 мінус 4 – 4. І буде 14. Сюди записали. І сюди записали.
Так, виконай порівняння. 43 см відняти 2 см дорівнює 44 см. Так, точніше, не дорівнює, потрібно поставити. 43 відняти 2 – це 41, а тут 44, звичайно, більше 44. 5 дециметрів 4 см плюс 2. Додаємо сантиметри 4 плюс 2 – 6, отже 56, а тут 60. Звичайно, більше там, де 60. 14 плюс 5. 1 переносимо, 4 плюс 5 – 9. 19 і 19, отже, дорівнює. 35 відняти 4 – 31, і тут 31, от теж ставимо дорівнює. Далі нам потрібно виконати арифметичні дії з іменованими числами. Зверніть увагу, вони різні, тобто потрібно зводити до одного. Так, дивимося, 40 см – це в дециметрі 4. І ще 20 дециметрів буде 24 дециметри. Адже пригадуємо, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. Далі 90 дециметрів. Так і залишаємо, а 70 сантиметрів – це в нас 7 дециметрів. 90 мінус 7, забираємо 10 мінус 7 – 3, і тут 83 дм. Далі 70 см відняти 3 дециметри. Забираємо, тут буде 7. 7 відняти 3 буде 4. 4 дециметри. 4 дециметри плюс 40 сантиметрів. 40 сантиметрів переводимо, це теж 4 дециметри. 4 плюс 4 буде 8. 8 дециметрів. Так, запиши пропущені знаки арифметичних дій в істинних рівностях. Дивимося. 4 додати 2 – 6, відняти 3 – 5 не буде. Отже, пробуємо 4 відняти 2 – 2, плюс 3 – 5. Отже, мінус, плюс. 3 плюс 1 – 4, плюс 4 – 6. Ні. Пробуємо 3 мінус 1 – 2, плюс 4 – 6. Підходить. Далі. 6 плюс 3 – 9, відняти 5 – 8 не буде. Пробуємо віднімати. 6 відняти 3 – 3, і плюс 5 буде 8. 8 мінус 5 – 3. І тепер додати 2, щоб було 5.
Далі 9 відняти 4, це у нас 5, і далі, щоб був 0, теж потрібно відняти. Пробуємо. Дивіться, у нас тут буде одиничка, невеличке. Пробуємо спочатку додати 2 плюс 3 – 5. І відняти 4 буде 1. Далі 4 плюс 2 – 6. І ще плюс 1 буде 7. 5 плюс 3 чи мінус 5 мінус 3 – 2. І плюс 7 – 9. Далі, щоб 12, значить 6 плюс 4 і плюс 2. Щоб 4, пробуємо 6 плюс 4 – 10, мінус 2 не буде 4, а буде 8, значить нам підходить сюди. А тут давайте пробуємо 6 мінус 4 – 2 і плюс 2. А щоб було 0, нам потрібно все відняти. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте, а потім ми з вами йдемо далі. Добре? Чудово. Знайди невідомий компонент або значення суми. Доданок, доданок, сума. Отже, що у нас? Шукаємо суму додавання. В всіх інших випадках віднімання. 8 плюс 4, 8 плюс 2 – 10, і ще 2 – 12. 11 відняти 6, 10 мінус 6 – 4, плюс 1 – 5. 12 відняти 6, 10 мінус 6 – 4, плюс 2 – 6. 14 відняти 7, 10 мінус 7 – 3, плюс 4 – 7. 9 плюс 3 – 10, 11, 12 буде. 12. 10 мінус 7 – 3, плюс 5 – 8. Так, далі додаємо 11 плюс 4 – 15. 8 плюс 5, 8 плюс 2 – 10, і ще 3 – 13. І тут віднімаємо 10 мінус 6 – 4, плюс 3 – 7. Так, повністю сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я в вас вірю. Очікую ваші чудові роботи. До побачення та гарного дня!